Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Наскільки серйозними є ідеї влади боротися із тероризмом? Про це у наступні хвилини ми говоримо із Валерієм Бевзом, народним депутатом України. Вітаю вас, пане Валерію.
Вітаю.
Пане Валерію, зараз досить активно на рівні уряду, на рівні народних депутатів України і указ президента знаємо про заходи щодо боротьби з тероризмом. А чому виникла ця ідея? Це приклади Дніпропетровська. Чи потрібна взагалі от загальнодержавна програма боротьби з тероризмом? Адже в Україні як такого тероризму поки що немає, як в інших країнах, наприклад, в арабських країнах, що зараз бачимо, відбувається.
От якраз в цьому є самі головні, скажімо так, загрози для нас, для нашого суспільства, коли ми поблажливо відносимось до того, що сьогодні, що сьогодні відбувається за межами нашої держави. Якщо сьогодні події в Австралії, в Афганістані, в Пакистані, в Північній Африці, чи події в тій самій Данії, коли Андрес Брейвік розстріляв сімдесят вісім чоловік і двісті сорок покалічив, нам здається, що це події надто далеко від кордонів нашої держави, тому помиляємось, тому що події в Харкові, в Запоріжжі, в Маріуполі, останні події, ті ж самі Дніпропетровські, свідчать про те, що факти тероризму як такі є у нас в країні. А звідси і рівень відповідальності влади, да і всіх громадян нашої держави за те, щоб не допустити цього, є надзвичайно високими.
Що треба зробити, щоб не допустити? Тому що, знаємо, є указ президента, збирався комітет профільний, обговорювали, які і законодавчі ініціативи. Я знаю, що в переддень євро також готувалися досить активно народні депутати, що були у нас відповідні закони. Чи сталося це насправді, чи запрацювали ці закони, чи поки що це на рівні ідей залишається?
Ні, маю визнати про те, що дійсно квітневі події цього року у Дніпропетровську підштовхнули влади до, владу до активних дій. Я просто в порядку хронології. шістнадцятого травня поточного року наш комітет розглядав цю проблему на засіданні комітету. Вже двадцять п'ятого травня президент провів засідання Ради національної безпеки і оборони з цього питання. Уже в червні місяці Верховна Рада прийняла відповідні закони, які посилюють відповідальність за тероризм. Більше того, навіть сьогодні на своєму порталі Кабінет міністрів України вже опублікував своє розпорядження шістсот сімдесят два щодо інформаційно-роз'яснювальної роботи в частині реагування на факти тероризму. Я вважаю, що логіка дій влади абсолютно вірно простежується, і вона є необхідною, і вона має підтримуватись нашими громадянами в обов'язковому порядку.
Пане Валерію, у нас є можливість почути думку людей, які мали можливість ставити запитання до гостей програми «Власний погляд».
Будь ласка.
І одне запитання, яке стосується безпосередньо тих подій, які відбулися в Дніпропетровську. Будь ласка, слухаємо запитання.
Здравствуйте. Меня зовут Алексей из Днепропетровска.
Доброго дня.
Вот скажите, пожалуйста, вот вы говорите про терроризм. А для чего в нашей стране вообще эта программа антитеррор? Или это после вот этих происшествий, что у нас случилось в Днепропетровске? Многие считают, что программа не нужна, и, и если нужна, то объясните почему и эффективна ли она будет.
Тобто де вважати, де тероризм, а де просто там якісь
Спасибо.
Я хотів би, шановні друзі, я хотів би, щоб ми всі розуміли, що немає тероризму в абсолютно класичній формі.
конфлікти?
Але треба розуміти те, що є тероризм політичний, економічний, є тероризм екологічний, ядерний і таке інше. І тому реагувати держава зобов'язана на будь-із із таких фактів. У всьому світі сьогодні в серйозних країнах створюються відповідні антитерористичні центри, вони серйозно фінансуються, вони серйозно забезпечуються і матеріально оснащуються для того, щоб своєчасно реагувати на такі випадки. Хто б що не говорив, але той самий Дніпропетровськ показав, постраждало тридцять чоловік, із них десять дітей. То був звичайний кримінальний, але це тероризм. Тому що тероризм завжди, перш за все, претендує не тільки на скоєння злочину чи злочинів, а тероризм претендує і на відповідний рівень резонансності. Безрезонансно він не потрібний. Дійсно, в Дніпропетровську очолювана політологом злочинна група вимагала чотири з половиною мільйона доларів від влади, погрожуючи скоювати і надалі терористичні акти. Але терористичний акт є терористичний акт. І він, скажімо так, відповідає в статті двісті п'ятдесят восьмій Кримінального кодексу України. І тому в даному випадку відкидати спроби держави забезпечити відповідний рівень інформованості населення, спроби влади протистояти цьому явищу мають підтримуватися громадянами всієї держави, це однозначно.
Пане Валерію, от якщо брати за прикладом політики Сполучених Штатів Америки, вони ж в свій час підтримували ці екстремістські організації, їх фінансували, а потім все повернулося проти них. Я чого згадую а, цей приклад, тому що в нас на рівні Міністерства юстиції зараз важко реєструвати ту чи іншу організацію і визначати, чи вона має терористичний характер, чи екстремістський характер, чи, чи може у нас от така ситуація повториться, тому що зараз вибори, реєструються і організації, вони там про щось заявляють, а завтра вони можуть там скоювати якісь дії, щоб звернути на себе увагу.
Ну, безумовно, маємо визнати, що, скажімо так, американський експансіонізм війшов у клінч із мусульманським фундаменталізмом. І сьогодні в багатьох країнах світу, мусульманських країнах світу, просто палять американські прапори. Більше того, навіть і вбивають і послів. От останні події в тому самому Судані.
Тому, безумовно, сьогодні ми мусимо говорити про те, що бажання володіти всім світом, нав'язувати свої традиції, своє бачення, скажімо так, умов проживання в тій чи іншій країні нав'язуються, в тому числі спеціальними службами Сполучених Штатів Америки. Вони для того вирощували і вирощують відповідні і екстремістські організації. Ну, скажімо, та ж сама Аль-Каїда, той самий Усама Бен Ладен – це породження якраз американських спецслужб. І більше того, ви пам'ятаєте події одинадцятого вересня дві тисячі першого року в Сполучених Штатах Америки, коли всім, всьому світу стало відомо, що ті терористи, які управляли літаками, направляли їх на відомі споруди в містах Сполучених Штатів Америки, проходили льотну підготовку в льотних центрах Сполучених Штатів Америки. Тоді виникає запитання, де ж були спеціальні служби і таке інше. Це перше, що треба було б сказати. Більше того, я вважаю, що на нагнітання ситуації, те, яке сьогодні відбувається в багатьох країнах світу, може призвести до серйозного, скажімо так, колапсу взагалі у світових проблемах. А з іншої сторони, треба пам'ятати про те, що і у нас в країні є прояви екстремізму, є відверто профашистські організації, вони з певних джерел фінансуються, але поки влада відповідним чином не реагує. Ми, я маю на увазі законотворці, мали б думати про те, яким чином виписати відповідний закон щодо боротьби із екстремізмом. Правда, це поняття, да, вже думали над цим, поняття надзвичайно складне, воно непросте з точки зору, скажімо так, теорії права, але по цьому шляху необхідно йти, тому що демократія справа хороша, але вона має бути і захищена.
Вже думали над цим, вже думали. На що ж маєте орієнтуватися, якщо вже думали народні депутати в Мін'юсті? Вони ж не можуть, в них є перелік умов, за яких можуть відмовити в реєстрації тої чи іншої організації. Якщо не буде закону, то підзаконними актами на рівні Мін'юсту не вирішити.
Безу, безумовно, я вважаю, що вже, напевне, новий склад Верховної Ради України має повертатися до цієї проблеми. Це, напевне, буде логічний, його дії будуть логічними, оскільки я вам хронологію розказав тих дій, що ми зробили буквально за цей рік в частині реагування на прояви тероризму. Думаю, що представники уже нового парламенту мають продовжити цю роботу, в тому числі і в формуванні чи до формування, скажімо так, правової бази в частині боротьби з тероризмом і екстремізмом.
Пане Валерію, от так звані фіктивні терористи, ті, які анонімно телефонують і там говорять ледь не щодня, замінували лікарню, замінували метро, от нещодавно буквально замінували залізничний вокзал. Як до цього ставитися? Людей не, не лякає от кримінальна відповідальність? Може, треба посилити санкції чи штрафи збільшити? Це, по суті, прояв тероризму, тільки от не в чистому вигляді.
Ну, і такі дзвінки, безумовно, несуть, викликають серйозні наслідки для держави і для людей. Уявіть собі, коли через такий дзвінок приходиться евакуювати всіх громадян, які знаходяться на залізничному вокзалі, коли зупиняються поїзди, не доходячи до того чи іншого місця призначення. Тому, безумовно, мала б наступати, від, так би мовити, кримінальна відповідальність за той самий так званий телефонний тероризм, що Верховна Рада і зробила, і в червні місяці внесла відповідні зміни до двісті п'ятдесят дев'ятої статті Кримінального кодексу України, яка звучить так: про завідомо неправдиві, неправдиву інформацію щодо терористичних актів. Перша частина цієї статті передбачала штрафні санкції. Законодавець виключив цю категорію, чи, скажімо так, цю санкцію, і передбачив кримінальну відповідальність за такі дії. Тому думаю, що якраз абсолютно є логічним і рішення чи розпорядження Кабінету міністрів щодо інформаційно-роз'яснювальної роботи, щоб ті самі батьки пояснювали своїм дітям, в тому числі і молодим людям, підліткам, які інколи телефонують, а держава від того несе серйозні збитки і самі громадяни.
Євро дві тисячі дванадцять, варто згадати, що нічого, слава Богу, резонансного у нас не сталося, не було ніяких ні вибухів, ні терактів, ні конфліктів взагалі в цілому. Чи це означає, що і без програми антитерористичної Україна може, в принципі, боротися з цими проявами?
Безумовно, треба покладатися і на Господа Бога, але треба й дякувати і в системі влади, правоохоронним, правоохоронним органам, які забезпечили належний рівень охорони громадського порядку і безпеки в період проведення Євро дві тисячі дванадцять, тому що згадаймо ми тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, Мюнхенську олімпіаду, коли в ізраїльську делегацію просто розстріляли прямо на стадіоні. Не дай би Бог, щоб таке сталося і у нас. Тому коли у нас звучать інколи голоси про те, для чого це треба, для чого ми створюємо антитерористичний центр і таке інше, це абсолютно несправедливо. За тридцять років у світі скоєно більше десяти тисяч терористичних актів. Тільки в одному Іраку за десять років загинуло більше півмільйона чоловік. Виходячи з цього, маємо робити і певні висновки, і ми.
Пане Валерію, от доводилось чути і бачити насправді, що терористичні акти це використовуються як така маніпулятивна технологія, коли в країні не все так добре. А от приклад Білорусі, кажуть, що ці хлопці, які були покарані за вибухи в Мінському метро, то а вони насправді до цього були не причетні, а зробили для того, щоб в них була там валютна ситуація нестабільна. Чи варто в цьому контексті побоюватись, що можуть бути, в принципі, якісь такі технології?
Чи це дуже серйозний крок на це ніхто не
Я вам хочу сказати, я не визнаю такої влади, яка через людське горе, через людські сльози, через загибель людей вирішує якісь економічні проблеми в державі і в суспільстві. Це вже не влада. Але з іншої сторони, на сьогодні ми маємо вірити судовим органам, але не якимось іншим домислам, що там дійсно сталося у Білорусі. У всякому випадку судові органи підтвердили про те, що терористичні акти у метро чи терористичний акт у метро в, в Мінську скоїли конкретні люди, за що вони і були притягнені до суворої кримінальної відповідальності.
До чого ми готуємося, якщо говорити про цю програму? Скільки вона може обійтися, в принципі, створення антитерористичного центру, в якій формі він може працювати? Це будуть а, правоохоронці, які будуть входити до структури цього органу, чи це просто буде центр, який буде приймати інформацію, чи там напрацьовувати якісь законодавчі пропозиції до Верховної Ради?
Я вам приведу для порівняння деякі приклади, а ви вже робіть висновки самі. Хоча є речі, які не порівнюються. Сполучені Штати Америки за десять останніх років видали тільки на боротьбу із тероризмом у себе в країні дванадцять мільярдів доларів. За десять років Україна виділила біля шістдесяти мільйонів гривень. Це приблизно десь по, по вісім, по дев'ять мільйонів в рік, що явно недостатньо. Тому для того, щоб ефективно боротися з таким страшним явищем, як тероризм, держава мала б серйозно опікуватися тими підрозділами, це перш за все підрозділи Служби безпеки України і, безумовно, самим антитерористичним центром, до складу якого входять керівний склад як Служби безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, Міністерство з надзвичайних ситуацій, Міністерство відомства, які пов'язані з комунікаціями в нас в державі, вони мають знаходитись на відповідному рівні і відповідним чином фінансуватися. Тільки тоді люди будуть почуватися в безпеці. Тому що не тільки хлібом єдиним живе людина, є ще поняття безпеки. Це дуже важливо для будь-якого суспільства і для будь-якої держави.
Ну і в цьому контексті на завершення нашої програми, скільки тоді видатків передбачено в цьому повернутому до Кабінету міністрів і внесеному напередодні до парламенту бюджету, проектом бюджету на дві тисячі тринадцятий рік?
Справа в тому, що я вам скажу чесно і відверто, більша частина народних депутатів і не бачила цього проекту закону про бюджет, оскільки він зразу ж, оскільки він не відповідав бюджетній резолюції, він зразу був відправлений на доопрацювання до Кабінету міністрів України. Думаю, що через тиждень, півтора, ми будемо мати вже більш-менш доопрацьований проект бюджету з відповідними макроекономічними показниками. Ви знаєте про те, що частина була не передбачена, тобто такі питання, як курс нашої національної валюти, питання інфляційні і таке інше, вони були не прописані в цьому законі, а тому через тиждень-півтора я зможу вам відповісти більш конкретно.
Почекаємо тоді, пане Валерію.
Почекаємо.
Дякую вам за розмову, дякую, що знайшли можливість прийти до нашого ефіру. Я нагадую, що це була думка Валерія Бевза, народного депутата України.
Дякую всім.
Залишайтеся разом з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.